Певно, кожен з вас бачив відео з мімішними робособаками, над якими знущаються шкіряні мішки. Тобто люди. І роботів, які не просто ходять, а вже танцюють, стрибають та роблять сальто назад, я впевнена, ви також лайкали на Ютубі. Так, є ще Софія, Волкер, Оптимуси від Тесла, врешті-решт. Але ж першими, які запали в саме серденько, були вони – диво-машини від Boston Dynamics. Буває, що вони падають, але кожного разу вони піднімаються, як заповідав Рокі Бальбоа. А ще їх готували для військових місій, таких як розмінування українських територій. Тож про них і піде мова в цьому відео. Якими були перші роботи компанії, які вони зараз і коли вже нарешті їх можна буде придбати, як той автомобіль. Ви смакуєте прохолодний лимонад. Це канал GigaCloud About. Мене звати Аліна, тож далі буде дуже цікаво. Boston Dynamics заснував професор Марк Рейберт у 1992 році. Згідно з стереотипом, вчені – це серйозні люди у білих халатах та окулярах. Натомість Марк любить жартувати та гавайські сорочки. Хоча окуляри в нього теж є. І вони на місці. У 1973-му Марк отримав ступінь бакалавра з електротехніки. А за 4 роки у своїй дисертації він вже розписав конструкції кінцівок роботів, яка, на його думку, найкраще підходить для пересування. Проте головна ідея праці полягала у дещо ширшій концепції. Він вважав, що на прикладі роботів люди могли б моделювати поведінку живих організмів. Спойлер! Саме ця дисертація стала базою, ґрунтом багатьох розробок Boston Dynamics. Але зараз ми у 1980-му. Марк вже доктор філософії у галузі електротехніки. І він створює leg lab, або ж лабораторію ніг. У лабораторії вивчали механіку руху тварин. А потім із цими знаннями створювали нові робототехнічні системи, щоб вони якомога краще вписувалися у звичне для людини середовище. Насамперед мова йшла про ходьбу, на що вказує назва лабораторії. В leg lab зібрали безліч не дуже практичних, але революційних робоходунів, робобігунів та робострибунів, які вже тоді, хоч і зі страховкою, але робили сальто боком. У 1993-му роботи leg lab навіть знялися у фільмі «Сонце, що сходить». Щоправда, не як головні герої, а як фон для однієї зі сцен із головними героями. Десь тоді Марк вирішив залишити університетську лабораторію та створити власну компанію Boston Dynamics.
Тривалий час спонсором його розробок була Агенція передових оборонних дослідницьких проєктів Міноборони США. Якщо скорочено, то DARPA. Свого часу ця агенція, зокрема, фінансувала проєкт ARPANET, що передував появі інтернету. Більше про це дивіться у нашому відео, власне, про інтернет. Посилання на нього буде десь тут. Першим роботом, якого замовила DARPA, був робот Мул. Він мав переносити спорядження військових у важкопрохідній місцевості по снігу, каменюкам, схилам тощо. У 2005-му Boston Dynamics презентувала Big Dog. Він балансував при ходьбі, навіть коли його штовхали у бік. На собі робот міг нести до 75 кілограмів вантажу. Та цього було замало, адже лише один солдат має спорядження на 30 плюс кілограмів. Тоді Boston Dynamics створила Альфа Дога. Він міг переносити вже до 180 кілограмів на відстань до 32 кілометрів без дозаправки. Йшов робот зі швидкістю до 7 кілометрів на годину. І це доволі хороший показник, адже люди ходять вдвічі повільніше. На цьому відео можна побачити, а точніше почути, одну з головних проблем Альфи. Він дуже гучний, як для військових і, певно, таємних операцій, бо його живить 15-літровий двигун внутрішнього згоряння. Я не знаю, чи показували цей ролик військовим, бо вони все одно вирішили затестити Альфу на навчаннях. Висновок той самий – надто гучно працює. Плюс постало ще одне питання – як відремонтувати Альфа-Дога, якщо він раптом зламається на бойовому завданні? Певно, переконливих відповідей не було. Тож проєкт загальною вартістю 42 мільйони доларів закрили у 2015 році, тобто через 10 років після презентації першого робопса. До речі, у Boston Dynamics була ще одна версія Big Dog, тільки з рукою. Відео, де він жбурляє цеглу, переглянули майже 5 мільйонів разів. Швидше за все, у Пентагоні його теж дивилися. Але і цей проєкт їх не зацікавив. Хоча з науково-інженерної точки зору цей кидок, наче перший крок людини у космосі, сигналізував про прогрес. Адже робот, щоб жбурнути каменюку, використовував масу свого тіла. Так роблять і люди. Також Boston Dynamics пропонувала військовим навантажувати свою новинку – електронного спота. Він значно тихіший і компактніший. Гарна спроба, але ні. Певно, десь так відповіли у Пентагоні, бо спот міг перенести лише 18 кілограмів. Хоча, може, воно і на краще, бо цей робопесик знайшов своє призначення у цивільному житті, без нездійснених місій. Та про це трохи далі. А зараз ви можете підписатися на наш канал GigaCloud About, вліпити вподобайку та написати коментар під цим відео.
Робомул – не єдиний проєкт, який робила Boston Dynamics для Міноборони США. Був ще робот-тарган Різ, якого презентували у 2009 році. Він міг підніматися вертикальними поверхнями по стінах, деревах чи огорожах. Для цього він використовував лапки з мікрогачками та хвіст. Різа можна було б використовувати у пошуково-рятувальних операціях, зокрема у горах. Можна було б, якби робота над ним продовжилася. Але свіжої та актуальної інформації про нього немає. Тому, певно, робота таргана теж заморозили. У переносному значенні. Був ще робот Петмен, якого створили для тестування хімзахисного одягу. Для цього той бігав, стрибав, повзав, присідав, дерся вгору. І робив він все це у комбінезоні. Водночас сенсори, що знаходилися під його умовною шкірою, визначали, чи є в костюмі шпарини. Також датчики стежили за мікрокліматом під одягом. У хімкостюмі Петмена можна було легко сплутати з людиною. Настільки реалістичними були його рухи. Але зараз його доля ховається десь у хімзавісі, бо востаннє про нього щось було чутно у 2013-му. У тому ж році компанія презентувала робота «Атлас» з ростом 1,5 метри та вагою 75 кілограмів. На руках він міг переносити вантаж вагою 11 кілограмів. Атласа не готували до таємних операцій. Він радше був великим лабораторним робощуром. На ньому вивчали, тестували та випробовували різні робототехнічні ідеї. Був ще робот Чіта, здатний розвивати швидкість до 50 кілометрів. У 2013-му його проапгрейдили, звільнили від кабелів, назвали Wildcat та випустили на вулицю. Там він міг ходити, а також бігати галопом та риссю з максимальною швидкістю 32 км на годину. Така кількість прототипів і відсутність серійного виробництва призвела до логічного фіналу – продажу компанії. У 2013-му Boston Dynamics стала одним з гвинтиків у холдинговій машині Alphabet, що володіє Гуглом. Звісно, не безкоштовно, а за 500 мільйонів доларів. Принаймні так стверджували ЗМІ. Загалом того року Alphabet придбав 8 робототехнічних компаній. Тож могло здатися, що Alphabet планує захопити світ, наслідуючи фільм «Я робот».
Будь ласка, розійдіться. Запроваджено комендантську годину. Будь ласка, розійдіться. Запроваджено комендантську.
Але все було куди прозаїчніше. Зі своїми роботами Boston Dynamics був на гайпі. А у Alphabet припустили, що умовно за рік-два роботів і справді можна буде продавати як автомобілі. Але роботобудівництво – це кропіткий процес та потребує значно більше часу, ніж придумати новий дудл. Про це, власне, свідчить історія Boston Dynamics. Крім цього, в Alphabet заявили, що після завершення поточних контрактів співробітництво з DARPA буде припинено. Тож Boston Dynamics почала розробляти роботів для цивільних потреб. У 2016-му компанія презентувала нетипову для себе модель – робосистему Pick для сортування товарів на складах. А за рік з'явився робот-вантажник Handle на колесах, не на ногах, розробці яких Марк присвятив своє життя. Спочатку Boston Dynamics мав повну творчу свободу під керівництвом Енді Рубіна, творця Android. Але невдовзі він звільнився. Свободи ставало дедалі менше. Від Boston Dynamics вимагали готового робота, якого хоч зараз бери та продавай. Апогей конфлікту. Відеопрезентація оновленого Атласа, де він тягав коробки, попри те, що його штовхають ключкою. Тоді це відео справді розірвало інтернет. Але в захваті були не всі. Одні злякалися, бо побачили, що переносити коробки тепер може хтось ще, окрім людини. А значить, можна втратити роботу. Інші у штовханні ключкою побачили приниження та жорстоке поводження із людиноподібним роботом. Негативні відгуки Alphabet не сподобалися. Зібравши все докупи, а саме іміджеві ризики та витрати на компанію, на якій не заробляєш, Boston Dynamics продали. У 2017-му її придбала японська SoftBank Group. Ця компанія була значно ближче до світу роботів, ніж Alphabet, адже в її роботехнічному доробку вже були Pepper та Nao. Звісно, за функціональністю, рухомістю та навіть зовнішнім виглядом вони були більше схожі на ляльок, ніж на серйозних конкурентів Петмена і Атласа. Але здавалося, що разом вони вже точно зроблять свого термінатора. Але ні. SoftBank теж доволі швидко продала Boston Dynamics за майже мільярд доларів. Цього разу покупцем став Hyundai Motor. На відміну від Alphabet та SoftBank, корейський автовиробник знав, для чого йому потрібні роботи.
Вони мають стати частиною метавсесвіту Hyundai. За концептом, цей метавсесвіт об'єднає автономні електрокари компанії з роботами Boston Dynamics, забавними та милими помічниками людей, як описують їх у Hyundai. Hyundai навіть покликав гурт BTS, щоб продемонструвати цю гармонію роботів і людей у танці. У цьому відео знялися Spot і Atlas, бо всі ці роки Boston Dynamics продовжувала їх удосконалювати. Зокрема, щоб навчити Атласа нових трюків або ж Спота правильно застосовувати руку-маніпулятор, компанія використовує хмарні технології. З ними Boston Dynamics аналізує та обробляє великі обсяги даних, зберігає їх в безпечному місці, застосовує машинне навчання, швидко оновлює та вдосконалює системи під нові умови. Зараз у Boston Dynamics можна придбати двох роботів. Перший з них – Spot. Спотом можна керувати за допомогою контролера. Він оснащений стереокамерами, тож ви бачите те, що і він. Також його можна програмувати на певні дії або ті самі танці. Принаймні поки що Спот не має штучного інтелекту, як ми собі його уявляємо. І, як кажуть його творці, він має вроджене відчуття рівноваги та сприйняття. У Boston Dynamics це називають спортивним інтелектом. Завдяки цьому Спот може ходити, підніматися сходами, уникати перешкоди, долати складну місцевість і автономно йти маршрутом, щоправда, під наглядом оператора. Якщо до 2020-го Спота лише здавали в оренду компаніям-партнерам, то зараз його можна придбати за 75 тисяч доларів у мінімальній комплектації. Щоправда, я не зможу його купити і не тому, що в мене немає 75 тисяч, хоча їх і справді немає. Спота продають тим, хто займається комерційними, промисловими, корпоративними та університетськими дослідженнями. Фізичній особі у купівлі відмовлять, тож вам і надалі доведеться самотужки йти до холодильника за лимонадом. Та перш ніж продати Спота, компанія перевіряє, чи не знаходиться покупець під санкціями уряду США. Крім того, Спота можна використовувати лише в межах закону. Ним не можна лякати людей чи тварин, застосовувати як зброю, стежити за кимось. У 2020-му Спот став до лав поліції Нью-Йорка, але не надовго. Під час однієї з операцій його відправили до будинку, в якому заховався злочинець. Активісти вирішили, що це втручання в особисте життя. Під їхнім тиском поліція згорнула експеримент. Лише зараз Спота повертають на службу.
Ця місія важлива, Джон.
Думаєте, ми щось змінимо?
Інакше чого б я туди йшов?
Поліція міста придбає двох робопсів на загальну суму 750 тисяч доларів. Їх застосовуватимуть, якщо правоохоронцям загрожуватиме небезпека. Наприклад, коли є підозріла сумка з гіпотетичною вибухівкою. До речі, у червні минулого року була новина, що армія США надасть Україні спотів для розмінування. Але більше інформації про це не було. Єдине, що у березні цього року чийсь спот гуляв у Солом'янському районі Києва біля комплексу КПІ. Та це не вперше, коли спот був в Україні. У 2020-му він разом із вченими із Бристольського університету приїздив до Чорнобиля. Вони хотіли дослідити, як робот працюватиме в умовах підвищеної радіації. У тому ж 2000 ковідному році Boston Dynamics запропонувала використовувати спота як посередника між пацієнтом та відвідувачем. Якщо підсумувати, споти використовують там, де існує небезпека для людини. Ще один робот на продаж – Стретч, батьком якого був Пік. Його єдине призначення – перекладання коробок. Він також оснащений безліччю датчиків та камер, системою комп'ютерного зору та здатністю розпізнавати об'єкти. Стретч може пересувати коробки до 23 кг зі швидкістю до 800 штук на годину. Тобто на одну коробку він витрачає десь 4,5 секунди. Щодо Атласа, то він залишається науково-дослідницькою платформою. Але я вірю, що на нього чекає велике майбутнє, бо Атлас – це любов. Нещодавно Спота навчили розмовляти за допомогою ChatGPT та функції Google Text-to-Speech. Тепер він може сказати, який в нього заряд батареї, які задачі він виконував, де був і що ще йому треба зробити. Тож з розвитком робототехніки виникає купа питань і страхів, бо всі ми дивилися того ж «Термінатора». В теорії справжній штучний інтелект дозволить роботам стати ще більш автономними та адаптивними. Тому цікаво, чи виконуватимуть вони три закони робототехніки, які вперше сформулював фантаст Айзек Азімов. Робот не може нашкодити людині або через свою бездіяльність допустити, щоб людині завдали шкоду. Робот мусить підкорятися наказам людини, коли ці накази не суперечать першому закону. Робот повинен дбати про свою безпеку доти, поки це не суперечить першому і другому законам.
Закони існують, аби їх порушувати.
Може і так. Але зараз вже очевидно, що на нас чекає роботехнічне майбутнє. І попри песимістичні пророцтва фантастів, хто з вас відмовиться від свого особистого робота? Свої думки пишіть у коментарях, а я пішла передивлятися «Я робот».